Добрий ранок, студія. Цей влог з Ломбоку. Взагалі про цей острів я дізналася тільки півроку тому. Дуже мало якось відео стосовно цього острова, тому все вам покажу. Ломбок – це острів біля Балі, про який дуже мало людей хто чув. Ми тут орендуємо віллу. Покажу, як вона виглядає, і підемо зараз на пляж. Взагалі сьогодні буде дуже активний день, тому все буду показувати. Ми орендували не одну віллу, а цілий комплекс вілл. Перше – це, звичайно, кухня з великим салоном. І кожний має своє власне бунгало. Перше бунгало, друге і третє. Кожне бунгало має свій власний душ, ну, зрозуміло, ванну кімнату, величезну спальню, але основне – це, звичайно, вихід до приватного басейну. Добре, зараз покажу сам комплекс. До речі, весь кайф, що тут, я не знаю просто, що це таке, які це квіточки. Боже, це дуже миленько. Якісь волохати і пахнуть ліліями. Тут, до речі, є купа маленьких таких віл. Тут є величезна площадка пограти або в бадмінтон, або в баскетбол. Величезний шикарний басейн. І спортзал. Він малесенький, але тут принаймні є все необхідне. Цей комплекс знаходиться недалеко від моря, біля найкращого пляжу на Ломбоці. До речі, тут дуже велика різниця між туристами і місцевим населенням. Місцеве населення просто живе в таких трущобах, що це жах. І тут трохи навіть брудно.
Зараз взагалі 6 ранку, і тут весь пляж пустий. Найкраще в цьому пляжі це те, що тут можна займатися або почати займатися серфінгом. Ну і взагалі він просто шикарний. Мені здається, це найкращий пляж, який я коли-небудь бачила в своєму житті. Пішли. Тут просто білосніжний пісочок, білосніжний, я не знаю, як на Мальдіви, краєвиди топ і водичка дуже чиста. І якщо в таких островах є дуже велика проблема, то тут якраз пляж дуже чистий. І хвилі просто топ. До речі, що по чому? Тут дуже багато таких зазивал, які вам продають лежаки. Ми вчора орендували два лежака за 200 тисяч їхніх індонезійських рупій. І, звичайно, якщо ти береш у них уроки серфінгу, то лежаки отримаєш безкоштовно. А 2 години серфінгу коштує приблизно 300 тисяч їхніх індонезійських рупій. Це приблизно десь 80 злотих. Кайф. У нас включений сніданок. Раз, два, три, чотири. Або можна собі щось замовити.
Так, я ріжу, так?
А вони тільки одне молоко взяли.
Orange juice, please.
Угу.
Pineapple also. Apple juice.
Це мій сніданок. Тут був сок з кавуна. Бабин. Діма, як тобі твої панкейки? Норм? І ще яєшенька.
І рис тато візьме.
Угу.
Хай люди знають, яка вона зміюка.
Так вона ж цього не покаже.
Хто зміюка?
Ти людям правду показуй.
Яку?
Правду.
Яку правду?
Тобі неприємно.
Наприклад?
Що ти змія. Що купив?
Пляжний відпочинок – це, звичайно, круто, але на сьогодні ми забронювали собі поїздку до 4 водоспадів. Бронювали ми через додаток Get Your Guide, і, якщо чесно, це було дуже класне рішення. Адже ціна була в 2, а то й 3 рази менше, ніж в локальних турагентствах. Що входило в дану поїздку? Звичайно, це зустріч та повернення до готелю, транспортний збір, приватний автомобіль, водій у ролі гіда, місцевий гід на рисових поля та водопадах, вода в пляшках, обід, традиційні закуски, кава, плати за вхід і, звичайно, квитки на водоспад. До речі, ціна на 5 дорослих людей коштувала тільки $100. Як на мене, це навіть дуже норм. Ми приїхали в якісь джунглі. Тут дуже багато мавп.
Дуже велика вологість. Ну, взагалі тут дуже класно. Угу. Ми прийшли вже до другого водопаду, і тут неймовірно гарно. Нам дали чіпси бананові, і вони виявилися солоними. Це що, це дуже дивно якось їсти. Я дуже надію, що тут немає змій. Вже я вся мокра, але це із-за того, що тут дуже велика вологість. Ну, мені здається, що ми прийшли до наступного водопаду. Ми вже вийшли і почався дощ. Ну, перепрошую, тут вже починається сезон дощів. Нас привезли їсти.
3 дні вчилися їздити і подається дорога святу воду.
Після обіду ми вирушили до автентичного індонезійського селища. Тут можна було побачити не тільки, як вони живуть, але й спробувати себе в ролі людини, яка робить тканини або з бавовни нитки. Це прям дуже цікаво було справді спостерігати за тим, як майстрині віртуозно ткають ці хустини. Добрий ранок. У мене причесон називається «3 дні не розчісувалася». Ну і що, я вважаю, що це прекрасно. Значить, ми вчора прийшли геть повтомлені, пішли ще вчора повечеряли і полягали спати. Проблема в тому, що Балі знаходиться дуже далеко, Балі, Ломбок, знаходиться дуже далеко від Європи, і тут зовсім інший часовий пояс. Тобто, коли треба в Варшаві лягати спати, тут уже потрібно вставати. Тому перестроїтись дуже важко, але мені здається, що гірше буде перестроїтись назад.
Ми сьогодні йдемо на пляжик, будемо ще досліджувати ще один пляжик, який знаходиться біля нас недалеко, і надію, що будемо вчитися серфити. Тому беру вас з собою. До речі, забула сказати, що я тут просто страшно згоріла. Я надіюсь, ну, я вам покажу, мабуть, свою спину. Я мастилася SPF-кою 50-кою, але ну, воно не допомогло. Тому зараз будемо йти шукати якийсь пантенол, тому що воно страшно болить. А на пляж, більш за все, що я піду в лонсліві. Ви готові до цього? Відчуйте просто цю біль, воно все пече. І я мастилася SPF кожні 2 години. Спина ще гірша.
Що буває, якщо немає клепки?
Спасибо, мама. Оця зараза нас постійно будить з самого ранку. Ми прийшли на море, і я в лонсліві, тому що я згоріла, що капець. Ну і що зробиш? Да, бо це молодий кокос. Солодкий.
Це вам другий дуріан.
Ну, тепер я буду ходити тільки так. Красотка, красотка. Я теж впевнена, що я дуже гарна. Бо інакше я буду червона, як не знаю хто. No, thank you. Значить, ми прийшли в їхню кафешку, замовили собі якийсь мікс морських жителів. І взагалі тут якось, да, як це називають? Seafood. А як це буде українською? Seafood?
Морська їжа.
Морепродукти, точно.
З голови вилетіло.
І <laughs> ну, просто.
Як у неї міняється це патріотизм із кілометрів?
Боже.
Залежить від все від їжі, ні?
Від кілометрів.
It's a fabric, yes, it's fabric. Тому і ціни, до речі, тут дуже демократичні. Ми принаймні так надіємося. І замовили собі різні соки. Я замовила авокадо сок. Діма замовив банановий сок. Це прям банановий сок або сок з авокадо. Це взагалі що це таке? Значить, мені принесли авокадо сок, точніше, ну, його зблендували.
Це креветки?
І принесли креветочки. Виглядає, до речі, доволі пристойно. Гаряче? І принесли нам креветочки.
Оце Пилип.
Точніше, наші.
Тут є краб. Я тут бачу краба.
Воно краб.
А серветочки?
Краб, краб.
Значить, ми попросили не гостре. Не гостре. Ми повторили хіба разів з 15. Фу, окей.
Не забудьте рюкзачок.
Ми повторили з разів з 15, що ми хочемо не гостре. Нам принесли не гостре. І їхнє не гостре — це наше супер-екстра гостре. Я просто не уявляю, що тоді має бути гостре для них. Це трендець. Але, якщо чесно, прям дуже смачно. Тому залишу посилання на цей внизу. Тобі сподобалось?
Ні.
Йому завжди нічого не подобається.
Я не рибожор.
Ти не рибожор?
Нічого, от тебе.
Од мене? Ми повернулися знову на пляж, взяли з собою хтось каву, хтось коктейль і прийшли дивитися на захід сонця. Це прям дуже гарно. Це краще, ніж кіно. І, до речі, пляж майже дуже пустий. Єдине, кого треба, ну, не боятися, але до кого будь готовими, це до таких маленьких геконів. Це малесенькі ящерки, правда, вони дуже малесенькі. Але воно лазить по всьому. Що ти такий? Що ти?
А це що? Добре, буде з нами сьогодні жити. Все, наша відпустка на Ломбоці вже закінчилась. Ми виїжджаємо і їдемо далі. Тьом-тьом, пока-пока.